Суспільна студія продовжує свою роботу. Як анонсували кілька хвилин тому, будемо вже підводити більш глобальні підсумки зустрічі Трампа і Путіна напередодні в межах штату Аляска. До нашої студії завітав кандидат політичних наук, доцент кафедри політології Львівського національного університету імені Івана Франка, також заступник директора Центру політичних досліджень Любомир Скочиляс. Пане Любомире, вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю.
Дякуємо, що прийшли.
Пане Любомире, на цю, на цю годину у нас вже є більше набагато інформації, ніж це було, коли ми почали ранковий ефір. А зараз ми знаємо, що Дональд Трамп запросив Володимира Зеленського до Вашингтону, до Сполучених Штатів, аби обговорити, очевидно, те, що відбулося на Алясці. І ця зустріч відбудеться, і, напевно, якісь там умови, щось то, то буде сказано. Попередня розмова відбулася по телефону між Трампом і Зеленським, підключилися європейські лідери, щось проговорили, довго говорили, ну немало, та принаймні. Як ви можете підсумувати взагалі, що відбулося, які основні тези і про що, ймовірно, Трамп з Зеленським будуть говорити?
Е, якщо починати з кінця, так, тобто вже з того, що ми маємо, які новини е, на даний час, то я би сказав про те, що Дональд Трамп намагається продемонструвати, що розмова його з Путіним не була якимось таким просто холостим вистрілом, так, що вона не була лише своєрідним таким шоу для широкої міжнародної публіки, і що вона має продовження в конкретних вже додаткових розмовах, в конкретних вже навіть домовленостях, так, тому що запрошення Зеленського в Вашингтон – це досить серйозний дипломатичний, як би я сказав, крок, так, і відповідно з цієї точки зору я би говорив про те, що зустріч Трампа і Путіна не слід розглядати так, як е, значна частина оглядачів зараз спробує розглядати, як те, що не е, слід сприймати як е, якийсь кардинальний момент в е, нашій е, ситуації з одного боку, а з іншого боку тішить те, що попри от е, певні такі закиди, що говорили про Україну без України, так, Дональд Трамп, можливо, і е, був би схильний вирішити якби питання руба, так, е, бо це в його стилі, і е, постфактум поставити Україну перед е, якимось там ультиматумом. Але, як ми пам'ятаємо, напередодні були різні ще додаткові зустрічі і переговори напередодні цієї Аляски, так, в тому числі з європейськими лідерами, які однозначно були на боці України, так, на позиції України, і які наполягали на тому, що без України жодні такі остаточні домовленості є неприйнятні. І в тій ситуації, як мені виглядає, Дональд Трамп все-таки дослухався до того. Так, навіть от після зустрічі в цьому коментарі він сказав, що от ми з Путіним поговорили, там дуже багато є, на жаль, такого негативу, який нам неприємно чути, так, як він там вихваляє і Путіна, як він возвеличує Росію. Але там є і те, що він каже, що тепер слово за Україною, слово за Зеленським. Так? Тобто він з одного боку нібито підштовхує Зеленського до того, що Зеленський мусить укласти угоду, так він майже буквально сказав, але з іншого боку він говорить про те, що це не є стовідсотково гарантовано, що, можливо, Україна і не піде на ці умови. Тобто, в моєму розумінні, тут позиція України все-таки присутня і досить така суттєва.
Пане Любомире, але чи це не є е, скидання відповідальності на Україну і, до речі, на європейські країни, які, як сказав Трамп, мають бути трохи зацікавлені, бо від них теж це залежить, тільки через те, що Трамп не знає, як це все питання вирішити. Він ось так, беріть і вирішуйте, за вами вибір.
Ну, в певному сенсі ви праві, що Дональд Трамп цю війну не розглядає, як, от, як ми вже е, не раз її означували, як екзистенційну. Так? Він розглядає її як е, е, певний, так би мовити, момент, який йому заважає спокійно займатися якимись іншими приємнішими президентськими справами, на відміну від, наприклад, Байдена, так, який е, з точки зору якби демократичних цінностей, міжнародного права і взагалі цивілізаційних певних ключових таких засад підходив до цієї війни.
Справа.
В Трампа цього немає. Тут ми, ну, маємо бути об'єктивними. От. Але з іншого боку, я собі думаю так, що от багато є таких пасажів, що Трамп е, мітить на Нобелівську премію миру. Так? От, і, можливо, ці лаври, вони досі його спокушають, а, а це, власне, в певному сенсі нам на користь. Так? Тому що, ну, немає якоїсь такої кардинальної причини в особі Трампа, я не кажу в особі там взагалі демократії, міжнародного права, в особі Трампа, чому він не міг би в певний момент відмовитися від проблеми України, так, і сказати, от є Україна, є Росія, є Європа, займайтеся цим питанням, а у мене є важливіші справи. Тому от це його чистолюбство, воно, мабуть, не дозволить йому е, повністю ізолюватися, повністю дистанціюватися від цієї проблеми.
Але з іншого боку, як я сказав, не слід покладати на нього якісь там надвеликі сподівання, що він буде е, діяти як президент цієї наддержави Сполучених Штатів е, на користь України, навіть е, якби, е, через те, що він хоче виглядати найбільш, так би мовити, великим миротворцем. Тобто він буде діяти виключно з е, позиції власного его, так, можливо, з позиції інтересів Америки, як він їх бачить, так, тобто Make America Great Again, як він сказав після цієї зустрічі, що ми досі держава номер один, Росія держава номер два, Україна маленька. От, на жаль, в цьому вся суть його погляду, суть його е, сприйняття цієї е, війни і, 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 і цих переговорів.
До речі, про Нобелівську премію Хіларі Клінтон сказала, що якщо він завершить війну, то вона висуне його на цю премію. Вже хто тільки не пропонував. Знаєте, у нас депутат Олександр Мережко, він же висував його, забирав ту заяву назад. До речі, Дональд Трамп цю заяву Хіларі Клінтон в інтерв'ю Fox News привітав, так би мовити, він так не, не те, щоб зворушений був, але привітав. Однак ви говорите, що от Україні було б вигідно, якби дійсно Трамп хотів завершити війну, і це нам грає на користь. Але тут така, такий цікавий був момент, тому що ем, з того, що розказав Дональд Трамп та по, про розмову з Путіним, що Путін йому сказав: Дональд, якби ви були президентом, війни би не було. Це ж теза, яку постійно Дональд Трамп повторює. Якби я був президентом, війни не було. Подивіться, це було за Обами, за Байдена, при мені такого не було. Але ж тут є різне якби, значення, чому б війну не було. Тому що Україна би підкорилася, тому що не відбивалася, тому що її би не підтримували західні партнери, і вона зрештою би за там місяці, наприклад, лічені, як то планувалося, ніби Росією, впала би. Тому би війни не було, та? Чи війни би не було, тому що Путін би не напав. І, і Путін з Трампом вдвох на тому зійшлися, що не було би війни, але е, які вони, як вони це бачать, цю ситуацію, це вже інша справа. Чи є ризики сьогодні, що якимось чином з тими, не знаю, картами, що з собою мав Путін, з документами, вдалося Трампа переконати в тому, що от історично там України, наприклад, немає, що не треба допомагати, що та не треба ті санкції, давайте краще займемося вже real deal, там, бізнесом і все. Чи все-таки такої загрози, аж такої для України немає, враховуючи підтримку європейських лідерів, ну, тобто, що Трамп буде в межах прийнятих геополітичних західного світу все-таки діяти, незважаючи ні на що, надаючи допомогу Україні і не залишить Україну там сам на сам?
Ну, якщо говорити про, власне, якісь такі неоприлюднені моменти в розмові Путіна з Трампом, то я, на жаль, погоджуся з тими е, деякими е, спікерами, які ще раніше говорили, що Трамп і Путін – це люди одного типу, тобто от, психологічного, лідерського і так далі. І тому їм, е, на жаль, для України легко порозумітися, але не е, в контексті українських інтересів. Так? Е, і от е, те, що е, Путін після е, зустрічі почав говорити знову ж таки про е, братній український народ, ну це вже жорстоко настільки, це вже е, чорніше чорного гумору, так? І про е, те, що, е, власне, е, для припинення війни необхідно повернутися до усунення першопричин. А ми пам'ятаємо, в чому полягали першопричини. В тому, щоб Україна повністю стала маріонеткою Росії, так, без будь-якого, без будь-якої міжнародної суб'єктності, так, без будь-яких перспектив на євроінтеграцію і так далі. Оце першопричини, тобто вони як були на початку в Путіна, так і залишилися досі. І, на жаль, я е, так розумію, Трамп не дуже заперечує, власне, цей момент. Для нього, я би сказав так, для нього важливіше припинення війни за будь-яку ціну. Навіть якщо ціною цього буде Україна як незалежна держава. Та от, на жаль, така є ситуація. І е, з іншого боку, от я не знаю, як хто е, е, очікував, як хто е, розглядав е, ймовірні колізії оцієї зустрічі на Алясці, але я, коли зранку почав читати новини, то е, я е, все-таки більш оптимістично їх сприйняв, що могло бути гірше. Так? Могло бути гірше в якому ключі? В тому ключі, що Путін, Путін цілком міг схилити Трампа до того, що той би вийшов з ультиматумом до України, що або ви погоджуєтеся на всі умови Росії, або ми припиняємо будь-яке фінансування, військову допомогу, дипломатичну допомогу, і е, це би була дійсно така дуже страшна для України ситуація. На жаль, <laughs> кажу, на жаль, перепрошую, на щастя, цього поки що не сталося. І я вважаю, що це не є е, плюс, як би мовити, в позиції Трампа, що вона змінилася, хоча вона трошки відкоригована порівняно з, наприклад, там трьома місяцями до теперішнього часу.
Але я вважаю, що це все-таки є заслуга тиску і наших європейських партнерів, оцих додаткових різних зустрічей, які е, були покликані все-таки українську позицію зафіксувати в е, очах Трампа, в сприйнятті Трампа. І, і як на мене, це вдалося. І от е, через те ми зараз не маємо чогось такого абсолютно нищівного стосовно України.
Це, до речі, завдяки овальному кабінету, насправді, якщо так розглянути, тоді, коли європейські партнери, вони були консолідовані, так відреагували так само, так, і, можливо, після такого досвіду в Вашингтоні вже розуміють, що ставити питання таким чином і ультимат-, ультимативно до України не можна.
Ну, власне, так е, можна це розглядати з одного боку, а з іншого боку, е, знову ж таки, я кажу, <laughs> я оптиміст, але е, я не ідеаліст, і е, е, очікувати від Трампа, що він буде е, діяти в інтересах України з якихось таких позицій світоглядних, з позицій таких засадничо цивілізаційних, очевидно, не варто. Тобто це людина, яка, от як ви тут вже згадували, для якої важливий Great Deal, так, для якої важливий, от, е, е, я ще хочу згадати е, посол, ще, здається, досі посол України в США Маркарова, так, вона е, зазначила про те, що Трамп буде говорити з Путіним е, з позиції сили. Тобто вона це подавала якби е, можливий шанс для України, так? Тобто Америка сильніша, він буде тиснути на Путіна. Е, і я погоджуся після цієї зустрічі, погоджуся з тим, що Трамп говорив е, з Путіним з позиції сили, але з позиції сильного і трошки менш сильного, але е, які виступають дуетом. Тобто те, що він сказав, що ми перші, Росія друга, от, а Україна маленька. Оце з позиції сили, але в стосунку до України, що оскільки Росія друга, а Україна маленька, то Україна мусить, як він знову ж таки зазначив буквально, мусить, е, Зеленський мусить укласти угоду. Інша справа, що, слава Богу, він поки що не перерахував, яку саме угоду, раз, а друге, от дивіться, мене ще трошки так ріже те, як подається, не дай Боже, можливість втрати Україною така якась міжнародно-юридична чи принаймні політична територія. Так, як це подається, що Україна має піти на обмін територіями. Розумієте, оце є е, такий завуальований е, термін «обмін».
Це ж підміна понять.
Що має, власне, підміна понять, що мається на, що Росія нам дасть, Курську область, Брянську область, Ростовську область, а ми їй дамо Донецьку там е, і Крим.
Так.
От це, це би був обмін, так? Хоча це би теж було трошки абсурдно, та? Ну, але з точки зору е, наповнення цього терміну, обмін це би було. А обмін, коли ми виходимо з Донбасу і віддаємо території, і не кажучи вже про Крим, це в чому він полягає обмін? Це е, тоді можна говорити, що це є угода між Шулером і гопником, як я вже колись сказав.
Отож, пане Любомире, і чи загалом оцей слоган цієї зустрічі «Pursuing Peace», домагаючись миру, чи він був на цій зустрічі втілений?
Так? Тобто,
Маємо хвилинку на розмову.
дивіться, от цей слоган, як на мене, це є квінтесенція всієї зустрічі. Для Трампа. Для Трампа mm-hmm. це була зустріч заради піару. От гарна картинка, от е, миролюбні зусилля, так, і от таким мене сприймайте, миротворцем на весь світ. Ну, а зрозуміло, що найбільше в цій ситуації виграв все-таки Путін, так, тому що він повернувся на міжнародну арену, до того він е, був абсолютно в обструкції, так, зараз його от всі е, відзначають цю червону доріжку, це рукостискання і е, перемовини з е, найвпливовішою державою світу.
Тут навіть штучний інтелект для пропаганди російської не знадобився, тому що всі кадри реальні. Та дякуємо вам, що долучилися. Наостанок маємо таке оновлення. Трамп повідомив, що після переговорів з Путіним на Алясці та розмови з Зеленським і європейськими лідерами сторони дійшли висновку: найкращий спосіб завершити війну – укласти мирну угоду. І Трамп підтвердив, що Зеленський приїде до Вашингтона в понеділок для зустрічі в овальному кабінеті. Якщо все складеться, так сказав Трамп. І також він планує ще зустрітися з Путіним. Такі оновлення маємо на цю хвилину.
Вам же ж дякуємо за те, що сьогодні прийшли до нас. Любомир Скочиляс, кандидат політичних наук, доцент кафедри політології Львівського національного університету імені Івана Франка, заступник директора Центру політичних досліджень.